Всім привіт! Получилась ось така в мене сцепочка. Двойна рама 8 на 8, стінка 3. Так як я бачу, там люди тільки на уголку ставлять метр чи два профіля, тут далі з труби удешевляють як можна. Я не став так робити. Одні кажуть, що оцей косина оця багато відходів. Відходів нема, береш там 2 метри, одміряв. І якраз посередині тоді перепиляв його. І все. І виходить на ту сторону. Отут сантиметр чи два на цей викидаєш тільки. І все. Боронки подтягав, отреставрував. Зубок, проти сонця погано видно, правда. Ну, зубок отакий косенький. Це для боронування люцерки буде сцепочка. Всей зуб, зараз покажу, отак може трошки видно буде. Не агресивною стороною стоїть до почви. Цепки такі приміняються на РОУ 6, КТУ 10. Думаю, вже раз його зробив і щоб його вже не перечіплять більше. Тут ось зубок замазані, правда. Ну, ще не пробував. Такий трикутничок саморобний. Вертиться, крутиться, витягається, штопориться, ще осталось палець доробити. Більш-менш нормальний. Підножка. На 8 борінок вона. І ось ця сцепочка старенька вже. Вже вона один сезон відпрацювала на 7 борін у два ряда. Два ряда тяжолих борінок. Та як видно, шинка десятка тут стоїть. Всі 14 борінок, повторюся, тяжолі. Зуб теж оттягнутий. От ця борона зроблена для агресивної чи агресивною стороною до почви, щоб дужче залазила в землю і закривала вологу. Цепки такі самі. Так що кому сподобались сцепочки мої, Ставимо лайк, коментуємо. Просили колись зняти кріплення, як вони в мене кріпляться. Ну, шинка десятка теж, скажімо такі, я їх не різав, нічого, тільки з задньої сторони отвір пересверлив. І все, того ж, ну, що, з чого воно, я не підкажу. Було таке понасверлено, вон де квадратики понабивані, з чого воно, не знаю. Я дві штуки тільки шинки досверлив, а то всі під квадрат. Так як видно, були якраз мені повезло. Оцей профіль ось упирається в оцей зуб і не дає бороні, як вона в розкладеному стані, не дає бороні підвертатися. Бо зразу було, що не можна її підняти було і здати назад, дуже борони хиляться. А так воно торцує. На кожному поводку таке пороблено, то вдобно. Скажу, я думав зразу, як робив, буде важко борони тягати. Ну, оказується, ні, на землю опустив, тільки підняв, і воно, ну, в моєму случаї воно само скакає на оці ось фіксатори. Так що якось так. Пишіть, чи заробили лайк мої сцепочки, чи ні. Все зроблено власноруч.